Сьогодні виставка трейлерів різних, їх тут багато, і машини, трейлери, і чи прицепи. Зараз глянемо, що тут відбувається. Думаю, що вам буде цікаво, мені так само. Ось такий трейлер, можна заходити по одному. Hemisphere називається Hyperlight. Чи Lit, Light, не знаю, як воно читається. Зразу почнемо. Тут запасочка є. От колеса, дві оськи, залізні сходи. Сюди, якщо зайти. О, тут є і sale, це, мабуть, беушні вони. Це все добро коштує зі знижкою, що тут пише? двадцять чотири дев'ятсот. Отакий умивальник. Умивальник такий. От. Зараз глянемо. Тут, напевне, туалет, душ. О, такий туалет, душ є. О, ще непогано виглядає сьогодні. Синій, жовтий. Так що, так, це, мабуть, навіть з дерева. Або тирса, мабуть, дерево навіть. Душик тут такий є, зроблено. Непогано з люком. Тут теж є витяжка. От, ну, доволі такий чималенький. Чималенький. От, тут є, що ми бачимо, холодильник, морозилка, холодильничок. Знизу є сейф. Продуманий, такий продуманий. Он. Тут є диван з вікнами. Я думаю, що там зверху щось цікаве, воно певно. А, воно висувається туди, в ту сторону. Чи воно вже висунуте. Тут таке ліжко двохспальне. От. Ну, тут собі такі. Ну, можна жити, можна жити в такому трейлері. В такому вагончику. Тут вже друге питання, <clears throat> куди їхати, як задалеко його тягати. І ще велике питання, скільки коштує його підключити до каналізації, щоб потім злити з, там з туалету <clears throat> душу і світло, щоб потім не вийшло, що воно буде одну третю чи половину вартості готелю. Але готелі тут дорогі, то, напевне, по Канаді все-таки попит є на ці трейлери. От, раз, раз така справа. Що йдемо дивитися до наступного. Наступний зразу йде за ним. І тут що пише зразу двадцять дев'ять ціна. Life is an adventure. Е, так, двадцять дев'ять тисяч. Ціна москітна сітка на дверях. На дві осі, два входи. Наскільки він інший, чим він інший, зараз глянемо. Так, тут ми зразу заходимо. О, тут окрема кімната. Значить, спальня, тут іде окрема кімната. От є під, під е, цей Під е, телевізор кронштейн, диванчик. Виїжджає кухня, кухня. Тут теж ще один кронштейн. А от тут є витяжка, все зроблено. Ну, виглядає так доволі пристойно ще. Так би мовити, за тридцять канадських. Ну, звичайно, податок. Думаю, там не враховано. А це що навіть температуру вказано. Ого, тут можна виставляти, <clears throat> регулювати температуру. Тут є, що мікрохвильовка є, газова. Чи це не газова? Газова, думаю. Умивальник, дві раковини. От, тумбочки, всякі шафки. Тут, напевно, туалет з душем. Так, тут туалет. Він вже менше місця займає, але тим не менше. Отже, такі маленькі всякі ці всякі речі тримати. Ну і тут малесеньке таке, ну, якщо це можна назвати словом ванна, ну як велика миска з душем. Ну, достатньо місця, в принципі. Враховуючи, що це трейлер. От, і тут ще одна кімната. Тут оцей можна вже з дітьми. Тому що є одна спальня відокремлена і одна така маленька. От, на двох. Тут двоє помістяться, думаю, легенько. От. Така от справа. Наступні відео, якщо буду знімати, ще далі продовження. Там я виберу, бо тут зараз не можу відрегулювати, щоб <clears throat> тут занадто близько знімає, щоб краще було видно. <clears throat> Так що йдемо до наступного. Наступний. Наступний буде. Їх тут дуже багато. Їх просто море тут, ну. Так, тут іде такий наступний. З двома осями. А, Роквуд. Он вже виїхав на сторону. Розклався. Дві осі йде. Зараз він, зразу його ціна сімдесят дві тисячі. О, двадцять третій рік. Ну так немало, але враховуючи, що машина може коштувати так само. Так, але що тут є? Дивіться, тут є, що це, окремо якісь тумбочки, холодильник тут. З тої сторони, мабуть, відкриваю. Холодильник є. Така штука відкривається. Ну, зараз глянемо, що тут буде за сімдесят дві тисячі цікавого. Тут якісь такі речі є. Ага, там всякі е, причандалі тримати. Насос і так далі. Signature.
Студентки. А, хай. Так, тут ми заходимо. О, тут, звичайно, що тут. Ох, йо-моє, sorry. Тут е, така вже прямо кімната маленька. Ну, такі маленькі спальні, як по розмірах, як у в цьому. І є своя ще приватна окрема, е, значить, душова. Місця так чимало. Це вже реально як міні, міні-хата. Тут ті хати, що будують, які коштують немало, то вони займають ті маленькі спальні на пів самі дитячих такої площі, як отут зараз. Ну, так, плюс-мінус. О, тут, звичайно, що тут на коштує дорожче, але ну, глибина доволі велика. Вже можна такі жити, їхати. Два крісла тут є. Ось, він просторий. Був період в моїй біографії, коли я жив, така трудова біографія, кусок трудової, коли я працював в Англії <clears throat> фізично. Це було якраз перед Канадою, літом у двадцять першому році. Я жив в трейлері. Кожна у нас була в кожному по кімнаті. От, і тут ще одна така окрема кімната. Знизу для дітей. Ну, для дітей чи для друзів. Я не знаю для кого, кого як. О. І тут ще є ліжко, і тут такі сходи. Оригінально, оригінально. Тут вже немає часу тут на все дивитися. Відкривають всі тумбочки. Сьогодні останній день, <clears throat> їх продають. От жіночка приходила. Е, не хотів знімати, бо тут не сильно сприймають, коли знімають. О, тим більше, якщо я ще його планую десь виставити на, на якийсь ютубчик. Чи ще кудись, щоб ви побачили, поділитися інформацією цікавою, тому що інформація важлива. Зараз в тому і перевага, власне, інтернету, що якщо правильно використовувати і взагалі розуміти, що в світі робиться, можна не, не їхати, а подивитися і зрозуміти, кому що підходить, що хто хоче, раптом комусь це цікаво. <clears throat> Просто так чи на майбутнє, хто його знає, яке життя. От, я собі сів на оце крісло, поставив би собі тут каву, чаю. От. Отаке, таке телевізор. Так що в мене ще нема можливості такі штуки. Я дивлюсь його, як, як просто так оглядаю, вам показую, але може колись настане день, закінчиться війна, коли можна буде думати про якісь такі речі всякі, якщо це станеться. А так просто arbeiten. І отак от. Але цікаво, дехто любить такий стиль. Знову ж таки, вісімдесят тисяч, на ці гроші можна багато куди поїхати і відпочити, і в готелі пожити. Ну, як.